Якось так склалося, що розмови Трампа з Путіном завжди гарні, результативні. Трамп ними задоволений, а от е, розмови Трампа з Зеленським, ну, ви в курсі. Е, і костюм у Зеленського відсутній, і поваги він мало виявляє, і все таке інше, що дратує і виводить Трампа з себе. Але ось нарешті дочекалися ми, що і розмова з Зеленським у Трампа також вдалася. Щойно завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським, пише Трамп. Це тривало близько години. Значна частина обговорення базувалася на вчорашньому дзвінку з президентом Путіним, щоб узгодити Росію та Україну з точки зору їхніх запитів і потреб. Ми впевнено йдемо по шляху, і я прошу держсекретаря Марко Рубіо та радника з національної безпеки Майкла Уолтца дати точний опис обговорених моментів. Ця заява буде опублікована найближчим часом. Ну, розмова про мир завершилася без скандалу, і це вже успіх. Президент Володимир Зеленський також лишився задоволеним спілкуванням із президентом США Дональдом Трампом. Український президент заявив, що мав позитивну, змістовну, дуже відверту розмову із Трампом. За його словами, сторони доручили вирішити технічні питання з приводу припинення вогню. Прес-секретарка Білого дому повідомляє, що Трамп має намір припинити війну в Україні раз і назавжди. Із заяв Білого дому відомо, що Зеленський просив Трампа передати З Р К «Петріот» і ракети до них. Трамп погодився розглянути це питання. Трамп сказав Зеленському, що американська власність на електростанціях в Україні буде найкращим захистом для цієї інфраструктури. Трамп заявив Зеленському, що США готові допомогти в управлінні електричними та ядерними станціями в Україні. Зеленський подякував США особливо за постачання протитанкових ракет «Джавелін», які вперше були надані Україні при Трампі. Лідери також обговорили ситуацію в Курську та домовилися про тісний обмін інформацією.
У заяві також зазначається, що подальші переговори пройдуть у Джидді, Саудівська Аравія, найближчими днями. Зеленський також порушив питання про зниклих дітей. Обидві сторони погодилися працювати над їх поверненням додому. Угода з Україною щодо мінералів залишається в планах, але С Ш А сконцентровані тепер на мирному врегулюванні. Попри заяви Білого дому про домовленість України та Російської Федерації щодо припинення ударів по енергетиці, часткове перемир'я ще не набрало чинності. Про це повідомляє видання Sky News. Технічних умов поки що немає, і ми не вирішили питання контролю за припиненням вогню, повідомило джерело в українському уряді. Можливо, ніякого документу взагалі не буде. Можливо, все це буде відбуватися під чесне слово Трампа, під його відповідальність, якщо Путін не схоче засмучувати Трампа і дасть йому цю можливість насолодитися цією першою невеличкою перемогою, тим кроком до миру, то Путіну ніяких документів не треба, аби дотримуватися слова, якщо він це слово дав Трампу, що ударів по енергетиці України не буде. І в Україні, звісно, також. У нас будь-яке питання може вирішуватися однією лише командою згори. В Росії воно безперечне, у нас туди-сюди, але, по суті, також єдино особе керівництво. Все вирішує одна особа, тому тут проблем може і не виникати. Війна не може завершитися на лінії фронту. Вона розділяє міста та села, заявив президент України Володимир Зеленський. Президент наголосив, що фіксація фронту на нинішніх позиціях зробить частину населених пунктів непридатними для життя. Якщо залишити цю лінію, багато міст і сіл просто залишаться без життя, туди ніхто не повернеться. А якщо десь і повернеться, то це буде як Берлін.
Президент України заявив, що я прямо сказав Трампові, чи хочемо ми ще один Берлін. Про це президент України повідомив під час зум-брифінгу. Зеленський підкреслив, що сценарій Берлінської стіни неприйнятний. Трамп із цим погодився. Це питання ще буде обговорюватися. США повинні вибудовувати відносини з Росією, тому що у неї найбільша і найцінніша територія. Про це заявив Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. На його думку, відновлення економічних зв'язків між Москвою і Вашингтоном може послабити партнерство Росії з Китаєм. Видання Reuters повідомляє, що розвідка США сказала Трампу, що оточення українських військ на Курщині немає, але він ігнорує це. Розвіддані надіслали до Білого дому минулого тижня, але лише вчора Трамп в інтерв'ю для Fox News сказав, що дві з половиною тисячі українських бійців оточені росіянами. Трампові явно невигідно визнавати це, оскільки Путін уже йому продав цю історію, що оточені українські військові, і Трамп начебто випросив у Путіна їх помилування, що вони не будуть вважатися терористами. І це вже все. Ця історія вже відбулася, і вона відбулася з тим сюжетом і в тій формі, який надав Трамп. Це вже продано Трамповим виборцям і міжнародній громаді. Трамп буде ігнорувати все, що невигідно для нього. І чи було там дві з половиною тисячі, чи там двоє людей, для нього це не має значення. Для нього важливо, що він, як миротворець, свою місію виконав і врятував, ну, чим більше, тим краще, дві, дві з половиною тисячі українських бійців. Тому не дивно, що президент Литви, ми готуємось і очікуємо, що дві тисячі тридцятого року Росія розпочне наступ на країни Балтії.
І Трампові до цього абсолютно байдуже, оскільки він уже дав знати, що проблеми Європи – це і є проблеми Європи. І що Європа сама самотужки їх і повинна вирішувати. А Америки свої задачі. Не знати, чи у людей, яким постійно йдеться про виживання, є ще час на щастя. Саме тому, очевидно, ми займаємо аж сто одинадцяте місце у рейтингу щастя. Про це ми дізнаємося із World Happiness Report. Україна посіла сто одинадцяте місце у рейтингу щастя дві тисячі двадцять четвертого року, отримавши оцінку рівня життя чотири цілих сім десятих із десяти. Лідерами стали Фінляндія, Данія, Швеція, Нідерланди, Коста-Ріка та Норвегія. Сусідні країни розташувалися у рейтингу так. Польща двадцять шосте місце, Росія шістдесят шосте, Угорщина шістдесят дев'яте, Молдова вісімдесяте, США двадцять четверте місце, а останнім у списку традиційно став Афганістан. І нас щораз більше нагадує оцей самий Афганістан. І дуже б не хотілося, аби Афганістан і Україна стали як брат із сестрою. І нам не сподіватися треба, що цього не станеться, а докладати до цього конкретних зусиль.